Вашингтон програв війну у В'єтнамі, і американські військовослужбовці з ганьбою покинули цей азійський регіон. З конфлікту Сполучені Штати вийшли з величезними людськими і фінансовими втратами. Витрати на війну оцінювалися у неймовірну суму шістсот вісімдесят шість мільярдів доларів. Понад п'ятдесят вісім тисяч американців загинули чи зникли безвісти. А от Москва торжествувала, бо після того, як американці вийшли із війни, Північний В'єтнам здобув переконливу перемогу над Південним. Увесь Індокитай опинився під контролем комуністів. Дарма й говорити, що Кремль був сповнений ентузіазму і грав м'язами. Там шукали черговий плацдарм для наступу проти ненависних імперіалістів. І ним мала стати Африка, спекотний, незрозумілий континент за багато-багато тисяч кілометрів. Але кого б це зупиняло? Керівництво партії поставило завдання втрутитись у внутрішні справи Анголи і зробити усе, щоб ця держава перейшла під контроль Кремля. У пресі і на телебаченні раптово і масово з'являються пропагандистські матеріали, у яких простим совєтським людям розповідали, що, виявляється, в С С С Р є хороший друг і надійний союзник. Це Ангола, яка веде непримиренну боротьбу з ворогами.